Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, автомат, передній привід і з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль у нас приїхав з Франції, один власник в Україні. В хорошому дуже стані по кузові, без подряпин, без царапин. Дуже гарно у нас виглядає, стоять оригінальні титани від Mazda і хороша літня резина. По салоні, по комплектації. По салоні присутні у нас текстильні сидушки, ну, але сюди у нас стоять ось такі чохли. Загалом все доглянуте, чистенько, без ніяких зауважень. Присутні у нас мультикермо, тримання смуги теж у нас є, звичайно ж, автомат, парктроніки теж спереду, ззаду клімат-контроль багатозонний, мультикермо і круїз. Хороша комплектація, а головне, що стан салону і кузова в дуже хорошому стані. По техніці нещодавно замінено ГРМ, всі масла, фільтра, ходові стічки теж там все поміняно, ну тобто на хорошому бойовому ходу автомобіль. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.